Вот настоящий. Просто кабан. п'ятдесят п'ять сантиметрів довжина. Думаю, за двушник.
Не, ну двушник есть то, потому что я на трешку когда ловил, то ну больше, но видно, что двушка. Двушка.
п'ятдесят п'ять сантиметрів. Нарешті. У мене найбільше був на чотири. І це було не тут.
А, ну тут на заливі тільки ще тут вже снарядів тоді не поставили. І отам, де вони каталку зробили, отам от ми сиділи на вудочки, ну і що були спінінг, якщо жерех буде бити.
Так. Угу.
То товариш, я йому й допоміг витягнути, на п'ять кіло витягнув.
Ого.
Машинка гарна була.
два сто тридцять, два сто сімдесят. От тепер я її засняв. Ох і дало. Прямо винос мозга.